Сторінка сто вісімдесят, параграф п'ятдесят восьмий. Виникнення та поширення християнства. Кризові явища в Римській імперії. Виникнення християнства. У першому столітті в Палестині, що була підпорядкована Римській імперії, виникла нова релігія – християнство. Воно ґрунтувалося на вченні Ісуса з міста Назарета, який навчав любити Бога і своїх ближніх. Люди вірили, що він є Сином Божим. Ісус проповідував, що земні царства, тобто держави, є минущими, а єдиним і вічним є Царство Боже. Тому римська влада вважала, що він виступає проти неї та підбурює людей до повстання. Ісуса було страчено, але його учні та послідовники стверджували, що на третій день після смерті він воскрес із мертвих. Віра у воскресіння Сина Божого лягла в основу християнства. Учні Ісуса, апостоли, поширили його ідеї в Римській імперії та на інших землях. Завдяки тому, що нова релігія була відкрита для всіх людей, вона швидко здобула популярність. Римська влада переслідувала християн, піддавала їх тортурам. Багато людей було страчено. Незважаючи на це, протягом трьохсот років християнство набуло поширення в різних частинах Римської імперії. Передусім на Сході. У Єгипті деякі християни, рятуючись від переслідувань, переселялися в пустелю. Так з'явилися перші християнські ченці та монастирі. Із часом християнські спільноти, хоч і таємні, дедалі більше впливали на життя в Римській імперії. У триста одинадцятому році імператор Галерій вперше видав документ Нікомедійський едикт, який припинив переслідування християн. Криза Римської імперії. Після періоду п'яти добрих імператорів для Римської імперії настали зовсім інші часи. Один одного змінювали позбавлені політичного хисту правителі. Знать і солдати усували їх від влади, якщо вони не відповідали їхнім очікуванням. Система управління імперією, де особа імператора відігравала ключову роль, зазнала кризи. Крім того, у третьому столітті припинилося територіальне зростання імперії, відповідно, зменшився приплив багатств і рабів. Правителі Риму намагалися вивозити багатства з провінцій, фактично грабуючи їх. Це призвело до повстань місцевого населення, які влада жорстко придушувала. Складним внутрішнім становищем в імперії скористалися сусіди, здійснюючи напади на їх землю. На заході це були германські племена, на сході – Парфянське царство. Риму бракувало сил, щоб утримувати під контролем усі провінції. У третьому столітті римські війська тимчасово залишили Британію, Баварію, зараз територія Німеччини, Галію, зараз територія Франції, Іспанію, Сирію, Палестину та Єгипет. Оскільки господарство Риму трималося на праці рабів, тепер нікому було обробляти великі земельні володіння та працювати на копальнях. У суспільстві почала формуватися нова верства – колони.
Ними ставали раби, а також селяни, які втратили землю. Це було особисто вільні люди, але вони не могли самостійно обирати місце проживання. Із четвертого століття колони були прикріплені до землі, яку обробляли. Це покращило становище рабів, натомість права селян зазнали обмежень. Проте загалом така система виявилася ефективнішою, ніж праця рабів, особливо вільні люди були більше зацікавлені в результатах своєї праці та не потребували постійного нагляду. Спроби реформування. Частково приборкати кризові явища зумів імператор Діоклетіан. Правив у двісті вісімдесят п'ятому — триста п'ятих роках. Він провів низку реформ, головною з яких був поділ Римської імперії на західну та східну частини з окремим управлінням. Також було здійснено адміністративну, фінансову, податкову, військову та інші реформи. Завдяки політиці Діоклетіана розпад імперії на деякий час зупинився. Діоклетіан отримав титул Домінус, у перекладі з латинської мови «повелитель», а створену ним систему називали домінантом. Діоклетіан спробував провести релігійну реформу, зокрема, хотів запровадити культ особи імператора, якого прирівнювали до Бога. Проти цього виступили християни. У відповідь імператор заборонив їхні зібрання, наказав руйнувати церкви та спалювати книги. Християни під загрозою смерті мали зректися своєї віри. Пізніше імператор Константин правив у триста двадцять четвертому — триста тридцять сьомому роках, намагався об'єднати Рим за допомогою християнства, яке на той час набувало все більшого поширення. Для цього він зробив такі кроки. У триста тринадцятому році Константин видав Міланський едикт, відповідно до якого встановлювалася свобода віросповідання. Імператор підтримував християн, надаючи їм привілеї, землі, високі посади та споруджуючи державними коштами церкви в новій столиці імперії – Константинополі. У триста двадцять п'ятому році Константин організував Нікейський собор, збори церковних очільників, єпископів. Було укладено і затверджено символ віри, короткий виклад єдиних для всього християнства принципів, яких мали дотримуватися всі віряни. Зрештою, в триста вісімдесятому році імператор Феодосій Перший проголосив християнство державною релігією. Цікаво знати, через постійні переслідування зібрання християн у римських поселеннях були таємними. Нерідко вони відбувалися в підземних приміщеннях, катакомбах. Домінант – це форма правління в державі, за якою влада імператора є необмеженою. Імператор Діоклетіан першим обмежив термін імператорського правління до двадцяти років і був єдиним, хто виконав цю умову. Залишивши справи, Діоклетіан оселився у своєму маєтку В Спліті, зараз Хорватія. Коли його спробували переконати повернутися до влади, колишній імператор відповів: «Якби ви бачили, яку я виростив капусту, то не робили б мені таких пропозицій». Джерела повідомляють із Міланського едикту, триста тринадцятий рік. Ми, Константин Август та Ліциній Август, щасливо зустрілися в Мілані. Разом вирішили, зважаючи на інтереси та безпеку держави, гарантувати християнам та всім іншим право вільно сповідувати обрану релігію, виходячи з того, що все божественне на небесах може виступати покровителем наших підданих.